МИР-це спокій та гармонія.
Мир – це щастя, радість та чисте небо над головою.
Мир – це впевненість у майбутньому.
Мир – це коли всі дружні.
Мир – це коли нікого не вбивають.
Мир – це коли ми можемо спокійно вчитися і жити. Мир буде це коли всі воїни повернуться живими.
Мир – це коли ми один одному допомагаємо.
Я за мир. Я за те, щоб ми були вільні.
Мир – це світ без війни.
Я за мир.
Я за мир.
Я за мир.
Ми хочемо миру.
Мир – це той клімат, у якому може бути свобода. Мир – це можливість спокійно вчитися та працювати.
Це тоді, коли ні в кого не стріляють і нікого не вбивають.
Це коли одна країна не посягає на цінності іншої країни. Мир – це спокійне життя.
Це гармонія і спокій у житті. Мир – це коли люди живуть в мирній країні, ніхто не боїться повітряних тривог і ніхто не бореться між собою.
Мир у рідній Україні – це найбільша цінність та найзаповітніша мрія українців.
Бажаю переможного миру!
Ми хочемо миру!